Не спокушай Бога свого. Ми, як в час благодаті живемо, так, Церква Ісуса Христа, і для нас є прообразом єврейський народ, який сорок років ходив по пустині, мав Божих людей, пророків, але вони не пізнали Бога. Євреї до сьогодні не знають Бога, тому що всі ці релігійні обряди, які вони робили, а Бог же ж був з ними і спілкувався з Божими людьми. І до сьогоднішнього дня, тобто релігія, вона до Бога не приводить. Взагалі релігія веде тільки до бісів. До Бога приводить Слово Боже. І єврейський народ, вони й жертви давали, і десятини давали, і молилися, і постилися. Але Ісус Христос сказав, що ви не виконуєте закон Божий, тобто в Царство Боже ви не входите, тому що ви залишили суд, милість і віру. А ми живемо за новим завітом, це завіт благодаті, так, милості Божої. Коли ми робимо те, що записано в Слові Божому. Ми не нарікаємо, ми все приймаємо і за все вдячні Богові, тому що якщо ми будемо нарікати, будемо чимось незадоволені, то ми нічим не відрізняємося від євреїв, які, ну, вони не успадкували Царства Божого. Бог поклявся, Слово Боже, воно вічне, воно збувається. Тому нам треба виконувати все Слово Боже в повноті, нічого не додавати і не віднімати. І саме для цього Ісус Христос створив свою церкву і поставив владу апостолів, пророків, євангелістів, вчителів, для того, щоб ми зростали в повний е, ріст Христовий, щоб ми були е, служителями і служили священством. Тому що ні Старий Завіт, ні Новий Завіт, він не відміняє жертви і десятини. Так, це все треба робити, бо це говорить Слово Боже. Десятини ми даємо додому Божого, так, для того, щоб хліб насущний був на кожен день. Це повеління Ісуса Христа, молитва Отче наш. Жертвуємо ми для того, щоб люди до країв землі вони могли почути Слово Боже і вони могли примиритися з Богом і змінити своє життя. Це і є любов до ближнього, коли ти любиш Бога, ти виконуєш Слово Боже, ти шануєш, для тебе це цінно, ти живеш цим Словом Божим і любиш ближнього, ти жертвуєш своїм життям, своїм часом, достатком, фінансами, щоб спасти душі людей і привести їх до Бога. Адже так само і нам з вами було проповідано і явлена ця любов і милість Божа. Тому приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, яка об'єднує нас всіх до країв землі, де ми вивчаємо щодня в режимі онлайн Слово Боже, пізнаємо Бога і виконуємо волю Божу. Тому, якщо хочете бути благословенними, хочете бути дітьми Божими, адже знаєте, що Ісус Христос, Він сказав апостолам, що я піду до Отця, так, і приготую вам в оселі місця. Тобто в Домі Божому місця Ісус Христос приготує. Але за ці місця треба буде платити, уявіть собі, тому що якщо ми вкладаємося в цей світ, а Біблія говорить, що фінал цього світу все згорить. Треба вкладатися в, в горі, так, в Царство Боже. Треба жертвувати на проповідь Євангелія. І це найбільша жертва і цінність для Бога. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, вивчайте разом з нами Слово Боже і ставайте учениками Ісуса Христа.
І будете в Царстві Божому разом з Ісусом Христом. Якщо вас цікавить духовне спілкування, напишіть мені.